Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші підписники каналу. Всі, хто дивиться нас уперше, ще не підписався, тільки думає, підписуйтесь на канал. Сьогодні ми маємо вісімнадцяте січня. У нас є такий рейс. Є рейс, рейс. Інтересний буде рейс. Зараз їду до Стаса, а потім поїду на Чернігівську область. Що хочу ще сказати? Хочу сказати те, що сьогодні ще ми заїдемо, наша машина на ремонт. Менший син поїхав на ремонт нашим маном в Сарни. Я заїду, подивимося, що вони там. Е, ще що. Хочем, ми хочемо продати оцього прицепа. Так як ми купили трала, ви знаєте, е, що менше будемо возити тільки машиною, а цей, цього прицепа хочемо продати. Прицеп, прицеп. Розкажу про прицепа. Прицеп наш має сім метрів двадцять сантиметрів довжини, два п'ятдесят ширини, вісімдесят чотири сантиметри висоти. Повна маса його дванадцять тонн, важить він три, три двісті. Прицеп у доброму стані. Їздив він за кордон, туди, туди якими-небудь не їздять, бо поляки не, не допускають, щоб їздили чим попало. То тут їздять чим попало, там так нема. Є запаска на ньому. Все, все в ньому працює, А Б С працює, тормоза працює. Прицеп на пневмоподушках. Задня вісь резина нова. Ну, передня не нова, але ще хороша резина. Ціну не буду казати, ціну дзвоніть або пишіть, будемо казати. Якщо навіть, може, в кого нема форкопа, оцього тандемовського, ми можемо продати з форкопом його. Оцей форкоп, оце все ми можемо продати, кого немає. Отакий прицеп. Ну, хто, хто слідкує за нашим каналом, то знає, що у нас ще одна машина є. І так як нам дві таких вже машини не треба, буде тільки поки ця одна. Ну, як кажуть, одиночка буде. Одна машина, щось менше будемо возити тільки машиною без прицепа. Прицеп нам так як вже й не треба. Бо що більше будемо возити тралом, а прицепа, наголошую ще раз, продаємо. Все він у справному стані. Перед тим, як їздить, ми його купили і загнали його в Сарни, всі суперта перебрали, всі колодки замінені є, амортизатори, ну, все, все, все у робочому стані. Е, зацепив, зацепив його і потягнув. От такий, такий невеличкий розказ. Стою я там, де завжди ставав, як їхав з Польщі. Оце десять кілометрів додому, що я проїхав десять кілометрів. Сьогодні зранку у нас було тринадцять градусів морозу, зараз вже менший.
Ото. Ото течик поїхав на, на Рівне, направо на Сарни. Ну і ми теж в сторону Сарн їдемо. Ну, будемо знімати по дорозі, не переключайтесь. І так, друзі, наш ман на ремонті. Розібрали. Розібрали ліву ступицю. Блогери. Розібрали ліву ступицю, поміняли подшипника, сальника. І хлопці кажуть, що не бачать датчика А Б С. Те, що нас саме головне і турбувало. Подшипниками потім побачили, що він вже. Такі є наші справи. Ну, будуть шукати, тут спеціалісти. Тут спеціалісти крепкі знайдуть. Думаємо, що вони знайдуть.
Ну, а ти крутиш, нема, не появляється цього.
Ну і так, друзі, заїхав я на станцію, машину побачили, хлопці роблять машину, міняють подшипника, міняють А Б С. Нас теж трошки було неполадок, устранили. Не горіли рожки задньої, підсвітка номера. Вже все робить. Я їду на загрузку, там вже мене чекає. Стас уже мене давно чекає. Ну, не так давно. Але скількись вже часу пройшло. Вже він... Хочу показати машину, хтось попав у Д Т П. Хтось пристрадав з хлопців. Машина не дуже побита, але бак пробитий. На щось налетів. Бака пробив. Кабіна трошки, звісно, небагато побита. Фургон трошки пострадав. Це навіть не фургон, це реф. А це такий, такий утеплитель на рефу крепкий. Хтось із рефом десь чи заснув, чи що. Чи знесло, може. Так, а ми будемо. А ми продовжуємо їхати на загрузку. Зараз будемо грузити цього сампіка. Не схотіли його купити У Київській області, то купили тут. Їздить по Україні. Приїхав, одвідав Ровенську область. Він десь сюди колись і їхав, я так думаю. Поїде на Чернігівщину. Зараз хочу показати два комбайни, які я до Стаса привозив. Не знімав я відео. Оцього з одного жатка лежить. Скільки, Стас, ця жатка? О, чотири двадцять жатка на цьому. Оцей. Я привозив, але така була погода. Така була нельотна погода, що тоді не можна було не до зйомок було. Сніг ішов, замерзало, розставало. Таке було всяке, всяке таке. І то вже був вечір, розгружалися. То я вже й не знімав тоді. Получилось два рейси. Ну, відео я не знімав. Оцього такого я Стасу комбайна привіз. Ха, в Стаса вже кабіни стоять. Як на тому, як на виставці. Вон які хочеш, вище і нижче. І з побитими стеклами, і без, <laughs> і без стекла. <laughs> Ну, ото комбайна я такого привозив Стасу. Широкий, широкий такий John Deere. Великий. І він, і він нас маркирується John Deere дев'ятсот сімдесят. Ну, він в робочому стані цей комбайн. Тут шестерка двигать, двигун. Не знаю, чи простий, не буду навіть вилазити на нього. Ну, цей, цей комбайн молотить, їде, їде, і їде, і молотить. І ще якось я привозив, я не знаю, де він. Андон, не знаю, зараз покажу, може. дев'ятсот сімдесятого я привіз оцього і привіз дев'ятсот шістдесят п'ятого. Зараз бачимо, де вони його поставили. Того дев'ятсот шістдесят п'ятого. Бо я два комбайни привозив. Чути, чи шістдесятого? Я вже не знаю, де той комбайн. Он він, мабуть, далі стоїть. Бо вже його розібрали тут щось трошки. Воно оцього ж я привозив дев'ятсот шістдесят п'ятого. Оцього я привозив теж комбайна. Стас переходить на, на велику техніку вже, войки колеса тут. І оцього я привозив комбайна. дев'ятсот шістдесят п'ятого. Ну, я не знаю, цей, цей може на розбор пойде. А той, то, мабуть, того, мабуть, будуть реанімірувати. Казав Стас там ще. Є за що зацепитися. Отакий комбайн. А вже розібрали його. Хлопці працюють. Отакий комбайн, теж цей теж великий.
Ось отакі є два комбайни, я вже маном привозив. Ну, сьогодні ми івекою, івеком приїхали. Сьогодні у нас комбайн невеликий. Ну, я це все вже знімав тут, я знаю, що тут інтересного кому. Я так тільки пройду. А, триста тридцятий. Він був навіть на ходу. Зараз будемо грузити. Комбайна поставимо на машину, жатку на прицеп. Треба якогось удлінителя робити, подовжувача, щоб жатку було ззаді рожити, то за тої, із-за тої такої малої жатки тягнув великого прицепа, воно того не, не вартує. Ну, але поки так. А ця жатка лежить, оця, хлопці щось там її цепляють. Зараз витягнемо цього комбайна, закріпимо і будемо їхати. Зараз я розложу виїзди, підключимо лебед, ну, лебедку. Будемо витягувати зараз його. Не на тормозах, хоч він там. Чуть-чуть уліво руля. Ще, ще. Вправо, вправо руля. Стас, роздвинеш там сам. Ще, ще ту сторону. Вправо, вправо руля хочу дасть. Ще, ще, ще вправо.
А ну вліво руля хай дасть. Вліво, вліво, ще, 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 ще. Стас, треба цього розпилителя зняти. Розпилителя цього треба зняти. Щоб сюди колеса дойдуть і зараз впреться розпилитель. Треба його зняти, розпилитель. Ну і так, друзі, підписники, все, пройшло. Загрузка, завантаження, чи як правильно сказати, вже пройшло. Жатку грузили час, комбайн на десять минут. З цією жаткою поки тут поподложували, якщо воно ще так буде їхати. Щоб вона була в габариті, то вона виступає, стає негабаритна. А так все позагружали. Така, такий комбайн. Кажеться, і в железного, і в железному є якась судьба. Мали розбирати його, вже люди дзвонили, давай запчасті, оказалося, що він буде ще молотити. Значить, значить отак. А я зараз, то без п'ятнадцять два, і зараз виїжджаю до щасливого власника. Добрий ранок, дорогі друзі, підписники. Заїхав я на заправку, я то ночував не тут. Авантаге, чи як вона, Авантаге сім. Ночував я, заїхав аж за Київ, за, за Бровари. Таке село є Перемога. Там я ночував на заправці, що заїхав, взяв отаку випічку і каву. Зараз вже почти вісім годин ранку і десять градусів морозу. І будемо продовжувати. Моя жатка трохи порозв'язувалась. З тієї сторони були колодочки, вони випали, але підтягнув я ремні. Гарну заправку тут зробили. Тут ремонт на ній колись робили, як я був. На заправці є магазин добрий. Я вам скажем, майже є все, що в дорозі потрібно.
Взяв я собі каву <clears throat> і сипнув корицю. Кажуть, дуже корисно для здоров'я. Ну, вроді навіть нічого. Будемо знімати далі. Навігатор показує, що до повороту одинадцять кілометрів. Їдемо ми, я вчора казав, на Прилуки. Ну, не на Прилуки ми їдемо. Ну, в сторону Прилук, але їдемо ми Ічня. Я колись там був дуже давно, вже навіть і не пам'ятаю. Села ще всталося, де ще, де що осталося побомблене, бо тут же ж орки були в цих місцях кругом. Все. Щось тут ремонтоване вже, звичайно. Я в перший рік, як їхав сюди в двадцять другому році, як возив сюди, я ж сюди возив комбайни, то тут було жах. Вже, звісно, щось трошки, щось обновилося, хто остався, щось, щось осталося, щось так і залишилось. <coughs> Вже в мене в машині тепло, піч тут гріє добре, то в мані нашому щось не гріє піч. Не знаємо, що робити, вже все поміняли, піч не робить. А тут колись ми теж поміняли радіатора в цій машині. Ну тут піч гріє добре. А нам треба їхати Новий Биків. Новий Биків, таке село там буде. І повернемо ми вліво. Поїдемо на Ічню вже десь, мабуть, кілометрів сто до розгрузки, чи може навіть більше як сто. Такі є тут прості села. Це вже трохи далеко за Київ. Я ще вчора проїхав трохи далі. Перемогу заїхав. Я колись там на заправці, я часто сюди колись їздив. І я там на заправці ночував, а я приїхав, та заправка не працює. Якась та синя, ви всі бачите, ці авіа, ці сині Коломойського, вони чи чиї, вони, вони не працюють. Я приїхав, не схотів там я зупинятися сам серед, серед поля. Але заїхав у село, зайшов, каже, хлопець, ночуй. Я так за заправку заїхав ззаді.
Нова Басань ми проїхали. Ух ти. І там я й ночував. Сім годин я вже виїхав. Ні, ну тут далі дорога добра. Ну, щось будемо по дорозі знімати. Новий власник десь на роботі, але він сказав, що приїде на розгрузку. Ну, такі справи. Снігу тут небагато. Морозу дев'ять градусів. В машині тепло. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Село Заудайка. Дороги добрі тут кругом. Вже недалеко їхати, вже позвонив. Вже новий власник. Сказав, що виїде зустріне. Десь перед Ічньою. Тоже нема людей ніде, не видно нікого. Все якесь. Все якесь порожнє, кажеться. Тут трошки хуже. Тільки сказав про дорогу, що добре стало хуже. Ну, така дорога. Показує навігатор чотирнадцять кілометрів. Треба їхати. Щасливий власник на жовтенькому кенго попереді мене зустрів.
Судячи по, по помаху руки, я бачу, що він задоволений, що вже комбайн до нього прибув. Комбайн же ж куплявся е, онлайн, така як товари по новій пошті. Скинув чоловік задаток, якийсь там за дорогу. Це ми веземо комбайна. Він не, не приїжджав, його не дивився. Ну, Стас сказав, що відео скинув йому. Зараз багато хто так купляє, що не їдуть. Хтось, як на сьогоднішній день кажемо, є невиїзний. Я щось думаю, що я тут перший раз. А може, колись і був. Вже не пам'ятаю. Якщо був, то дуже давно. Так, дорогі друзі, підписники, новий власник Сампо п'ятисотого. Зараз будемо розгружати і показувати, як ми це робимо. Ну, вже ви всі не раз бачили. Колеса зараз підкачаємо, вони такі є, тут чашки є. Зараз ми це все діло поправимо, владимо, порозв'язуємо, розгрузимо і будемо їхати додому. Додому нам їхати далеко, ну але нічого, заїдемо. Приїхали сюди і вернемося додому. Відповідальний, відповідальний момент.
Ну, клієнти.
Подійшов.
два і шість сказав, чи два і п'ять.
Так, хай там на тормозах потримає, скажи.
Ярик на тормозі подерж. А? Через що пшеничку помолотив. Таке я його поповнив. Він не багатько, це хорошо, що таке літо получилося убрати ячмінь і пшеничку. А як не дай Бог дощова, то половину би там той зайнятий, то їде.
Все, пускай тормозу.
Пускай тормозі.
Давайте чуть-чуть толкнемо.
Мені Жук обіщав. Жук обіщав, їхатиму на Гмирянку заїду.
Отак. Отак, хлопці.
Ой, я забув. Тут з Гмирянки їхатиму заїду, ой, я полатав.
Спустився наш сампік, якого зараз потягнуть трактором.
І побігав, спасибо, так на їхати тут поворот клас доміно.
Ще чекаємо маніту, щоб забрати жатку. Вони десь тут живуть ото рядом.
Да, зв'язку приїхав.
І так сампо прибуло Чернігівську область. Ічня. Ічня.
Та не треба, ми зараз його потягнемо. Щас Саша вже їхатиме.
Рейс наш закінчений, але ще хочу щось показати. Е, оце металолом. Ото зіли стоять. Ото Д Т сімдесят п'ять, я бачу, з двигателем зовсім стоїть. Це в металолом здали. Кому треба, в нашій стороні шукають їх. Ну, комбайн цей, звісно, нікому не інтересний. Кажуть, двигателя вже з його зняли. Я за Д Т сімдесят п'ять, багато хто шукає такого трактора. Вічні стоїть на металоломі. Не знаю, за скільки його продадуть, можна узнати, щоб цей товариш заїхав, узнав. Хто-небудь шукає такі. Ну, готовий бульдозер. Може, він потребує ремонту, я не знаю. Але кажуть, тут прийшла агрофірма якась, забрала типа колгосп. І те, що з колгоспу вони вивезлися, сюди здали, а завезли. Я не знаю, John Deere класи, що вони там завезли, я не знаю. Але те, що було совдеповське, яке не, не, не таке, що часом комусь треба, тут воно стоїть. Це я перший раз бачу його, бо ніде не бачив, а тут він стоїть, він і все.